Через дефіцит бюджету чимало американських міст вимушені переглянути свої витрати. Від низки раніше фінансованих бюджетом програм місцеві адміністрації просто відмовляються. Утім, деякі скорочення можуть призвести до просто катастрофічних наслідків. Так, у місті Топіка, штат Канзас, міська рада вирішила, що питання домашнього насильства відтепер не підпадатиме під дію закону. І все через те, що місцевий бюджет не має коштів, аби переслідувати порушників. З подробицями далі Наталя Леонова.
Відтепер у місті Топіка, штат Канзас, питання домашнього насильства не входить у сферу регулювання законом. Рада міста голосами 7 проти 3 виключила домашнє побиття з переліку протизаконних дій.
Я думаю, це дуже сумний день.
I think it's a very sad day because it sends, I think, a very bad message.
Це рішення надсилає дуже поганий сигнал.
Це рішення є вимушеною відповіддю на скорочення місцевого бюджету. До того довгий час тривали дебати, хто має платити за впровадження подібних справ – повіт чи місто. Минулого місяця окружний прокурор повіту взагалі припинив розслідування справ домашнього насильства, заявивши, що місто повинно самостійно забезпечувати виконання цього закону.
That do their own domestic battery prosecution, and that was one of the options that they.
Замість цього місто взагалі від закону відмовилось.
I think it's an unfortunate situation, without doubt.
Безсумнівно, це дуже сумна ситуація.
Жертви побиття тепер страждають і від сперечань бюрократів.
У нас є справи, які лежать на полицях вже місяць.
We have cases that have been unprosecuted for over a month now.
У відповідь на тиск громади окружний прокурор таки пообіцяв провести розслідування принаймні вже відкритих справ.
Fortunate situation, without doubt. The reality of it is that we never expected the city of Topeka.
Тим часом законодавці штату Вашингтон розглядають план відмови від програми дострокового звільнення злочинців, які відбувають строк за такі серйозні злочини, як вбивство, викрадення та сексуальну наругу. А це означає, що 12 тисяч ув'язнених можуть бути випущені на свободу без жодного нагляду. У місті Гайленд Парк, штат Мічиган, місцева електрокомпанія відключила від електропостачання 1400 вуличних ліхтарів після того, як місто не заплатило рахунок за електрику. Всі погоджуються, скорочення потрібні, втім виглядає, що в кінцевому результаті за нестатки у бюджеті платити доводиться пересічним американцям. Наталія Леонова, Голос Америки.